Газета "Лубенщина" провела конкурс, присвячений Дню українського козацтва, який полягав у читанні віршів про козаків, про нашу Україну. І ось сьогодні ми підбиваємо підсумки цього конкурсу. Грамотою нагороджується Гула Богдан за перемогу в конкурсі від газети "Лубенщина" за краще читання вірша до Дня українського козацтва. І ось таку грамоту. Вставай, Богданчик. О, і грамоту ми тобі вручаємо. І також приз. Нюхом чую. Так. Також у нашому конкурсі є переможці в інших номінаціях. Зокрема, грамотою нагороджується Литовка Софія за перемогу в номінації "Найбільша кількість переглядів в TikTok" в конкурсі газети "Лубенщина" за краще читання вірша до Дня українського козацтва. Так, Софійка, грамоту. О, так, і приз. І також у нас перемогла студентка медичного фахового коледжу Гринько Вікторія у номінації "Найбільша кількість коментарів в YouTube" в конкурсі газети "Лубенщина" за краще читання вірша. Але, на жаль, Вікторія мешкає в іншій області і е, сьогодні прибути не змогла. Цей приз ми передамо через викладачів медичного коледжу. Тож я вітаю наших переможців, так тримати і нових успіхів в царині читання віршів.
Дякуємо.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!